Сповідь одеської сумки. Олена Палашек. Я, жіноча сумка з екошкіри на ім'я Та-ну-її, на перший позір, не цабе. Ой, я вас благаю, хто заважає поглянути вдруге? Перед вами природна грація з довгою та короткою ручками на всі випадки життя. А застібка відвічні фібули заздрять. Авжеж, є декілька зморшок на фасаді, одна проріха по шву та легка потертість, але вона прикрашає. Та головне, майже золота смуга виділяє мене серед монохромних конкуренток. А просвітив за це все чоловік реалізаторки. Уявіть, цей кандидат якихось наук вантажником підробляє. Отож бо, він впевнений, що жовта смуга на чорному фоні схожа на цікаву вставку в тексті, тобто інтерполяцію. А тепер ша, я дещо маю сказати. Купуйте мене хоч би потроху, мені осточортів сьомий кілометр. Ненавиджу цей гігантський ринок. Ще й назва невдала. Осли й сумки було б краще. Обґрунтую. Сумок, таких як я, не так вже й багато, при цьому покупці сущі осли. Мене постійно мнуть, тискають, вивертають нутро, розглядають на світло. І все. Та не дивіться мене руками, нащо мені ваш масаж? А руки мили? Або як пиріжок помацали, тутечки об мене й витерли. Ой, бідна я нещасна. Добре, хоч страждаю не одна. Всякчас поруч вихована, ще й вірна мені реалізаторка. Навіть коли війна почалася. Не знаю, як вона там вчила дітей музиці, але на ринку вміє робити всім красиво. Так от, одного разу вже залишалися хвилини до кінця робочого дня. Дивне буває. Та раптом він, азійські очі, вузькі губи, великий м'ясистий ніс, коротше, рідкісне страховисько.
А у вас залежане є? Запитав. Я стрепенулась, не вмовляйте вже згодна. І тутечки. О боги моєї снаги, юнак показав на мене. А ця коштовна? Від такої похвали моя свідомість ледь не звалилася додолу, а юнак вів своє. Хочу подарувати шефу. Вона волонтер з великої літери. Він розплатився. Й мені враз згадалося одеське геніальне. Щоб ти здох, отак подобаєшся. Невдовзі я опинилася у великому чорному мішку. Далі на волонтерському складі. Вельми татуйована пані з бритими скронями, розглядаючи мене, щебетала. Гарна, але вибач, не візьму. Тут багатодітна мама шукає подарунок дочці. Ця сумка ідеальна. Мене поклали на стіл. Просторий склад, забитий пожитками, про які сходу не скажеш, фонтан чи не фонтан, робив зримою енергію підтримки. Хоча смерділо пліснявою, хай там що, я раділа так, наче в волю була набита всілякими гарненькими дрібничками. А з позарану затхлу тижу розірвали вибухи. У вікно влетів уламок ракети й прямісінько в купу речей. Спалах. Все навкруги горіло синім полум'ям. Хотілося волати. Хочу на ринок, і хай покупці нескінченно лапають. Але я мовчки спостерігала, як вогонь підбирався все ближче. Й тутечки татуйована пані вихопила мене майже з полум'я й вибігла назовні. Я вхопила її спітнілу, сильну руку своєю, подекуди потрісканою ручкою, притиснулась до її стегна й подумала: а щастя, це так просто. Просто обіймати близьких, просто бути потрібною, просто чути дитячий сміх. А для цього треба вижити посеред війни. О боги моєї снаги, віднині я щасливиця.